З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Давайте почнемо з фрази Путіна, який сказав на зустрічі з африканською делегацією, що його логіка війни проти України є бездоганною з точки зору міжнародного права і статуту ООН. Крім того, він там сказав, що вивезення, тобто депортація, от прямий воєнний злочин, за який йому навіть виписали, значить, ордер на арешт, що це все абсолютно законно, абсолютно відповідає там статуту ООН, міжнародному праву. Навіщо він це говорить і чи це заради цього він африканську делегацію приймав?
Ну, африканську він приймав, тому що для того, щоб продемонструвати, що начебто немає політичної ізоляції Російської Федерації. Ми бачимо вже, це ж не перший приїзд представників Африки, там і Буркіна-Фасо приїжджали, достатньо такі дрібні країни, то вони підписують договори про освоєння космосу з такими великими космічними державами, як Зімбабве та іншими, тому що це привід для того, щоб показати, що начебто з Росією ще хтось спілкується, ну і хтось готовий приїжджати. Тому тут нічого дивного немає, він використовує в якості майданчику для того, щоб просувати власні тези. Ну, те, що він говорить, це, звичайно, що абсолютна брехня. Це конкретний військовий злочин і депортація, це ще від Женевських угод, ще від 48-го року, депортація населення на окупованих територіях є відвертою, ну, вважається відвертою військовим злочином. Тому він буде, звичайно, виправдовувати це війну проти України і ще цинічніше говорити про дотримання статуту ООН, це теж відверта нісенітниця.
Так, ну і далі ще вже не сам Путін, а прес-секретар його Пєсков сказав, що в принципі то у них спецоперація йде за планом. Задачею, значить, спецоперації так званої була демілітаризація серед іншого. І от Пєсков каже, що дедалі менше своєї зброї має Україна і все більше використовує західну зброю, значить, Україну демілітаризували. От такий висновок він робить. І от мені здається, що вони здатні своєму населенню і своїм пропагандистам пояснити в принципі абсолютно все. Тобто там, де у них немає успіхів, там, де не було у України тих же самих патріотів, яких вони 5 знищили з наших двох наявних, то значить, якщо своєї зброї у нас немає, а є західна, то значить все, демілітаризація відбулася. Що ви про це думаєте?
Ну, знову-таки, вони намагаються знайти виправдання тому, що є, і знову-таки пропаганда намагається пояснити, чому немає успіхів в Україні, тому що пропаганда теж має обмежений ресурс. Якщо пропаганда стикається з відвертою неправдою, яку неможливо підтвердити конкретними речами, то, звичайно, що воно починає підточувати саму владу Путіна. І тим більше вже зараз ми бачимо, що військові дії переходять вже безпосередньо на територію Російської Федерації, яка визнана в офіційних кордонах. Йдеться там про Білгородську область, там Брянську область, як в таких випадках говорить наше шановне СБУ, все більше бавовни стає на території Росії. То Кримський міст у них вибухає, то Владлена Татарська, що щось трапляється, точніше не щось, а вибух безпосередньо в Санкт-Петербурзі. Пан Захар Прилєпін втрачає частину свого тіла і досі не виписаний з своєї лікарні. І вони починають це пояснювати якимось таким дивним чином для того, щоб показати, що начебто нічого не відбувається. А відбувається, розповсюджується і диверсійна діяльність на території Російської Федерації, а це підточується головний стовп режиму Путіна, який він пропагував останні 20 років – безпеку. В обмін на свободу росіян він же...
Безпека в обмін на свободу. Це ж якраз те, на чому все трималося.
Так. Да, а тепер воно не працює, і тому вони, звичайно, починають вигадувати будь-які речі для того, щоб показати, що начебто нічого не відбувається. Відбувається і далі буде відбуватися, тому що Україна буде переводити війну на територію Російської держави, тому що нам потрібно якомога більше дестабілізації саме на території Росії. І погана новина для росіян, що це буде робитися саме українською зброєю українського виробництва. Так, це вже буде не радянська зброя, там які ще у нас були запаси, там 30 років були, а саме нового покоління, для того, щоб, ну, тому що наші західні партнери в дійсності будуть надавати нам зброю тільки для захисту безпосередньо території України. А все, що стосується роботи по території Російської Федерації, це буде або трофейна російська зброя, або перемодернізована українська зброя на базі, в тому числі радянської зброї. І вона буде, звичайно, що переходити на територію Росії, що нам потрібно, тому що нам потрібно робити все для того, щоб росіяни відчули наслідки війни, і для того, щоб там створилася така неспокійна ситуація, в першу чергу, для російської влади.
А власне, є таке припущення, що Путін, по суті, може не знати, що насправді відбувається, тому що він же інтернетом не користується, як було вже неодноразово сказано, йому приносять якісь папочки, плюс працює російська пропаганда. Російська пропаганда працює для того, щоб догодити у цьому своєму головному представникові аудиторії. Як, знаєте, в радянській пресі, якщо це районна газета, то аудиторією цієї газети цільовою є не населення району, а голова райкому КПСС. От, відповідно, для російської пропаганди їм треба все робити, щоб догодити одному своєму найголовнішому, тобто Путіну, і, відповідно, він от таким чином і вважає, що все у нього відбувається за планом, що втрати української армії в 10 разів більше, ніж втрати російської армії. Що ви про це думаєте?
Ну, непрямим доказом того, що от зараз ми обговорюємо, що Путін взагалі знаходиться в Австралії, є те, що от це обличчя цих воєнкорів, які були присутні на зустрічі з Путіним. Якщо ви уважно подивитесь на те, як вони себе погодили, то я думаю, що вони, м'яко кажучи, самі були в шоці від того, що сам особисто Путін не має контролю над реальністю. Тому що оці воєнкори, вони все ж таки бачать ці військові дії напряму, вони бачать те, що відбувається в дійсності на фронті з російського боку, і, м'яко кажучи, вони були шоковані, якщо ви подивитесь цю зустріч, тому що вони були ж упевнені, що існує окремий, знаєте, окремий такий мозок, який все знає, все розуміє, не піддається на цю пропаганду, яку вони самі розповсюджують. Але вони побачили реальність, що Путін в дійсності перебуває у переконанні в тому, що все добре. Ви знаєте, мені нагадує Гітлера в останні місяці свого правління, коли йому підлегли, знаєте, спеціальні карти малювали, де він міг пересувати неіснуючі дивізії, які вже в природі не існували, вони були просто знищені. А ось і він був упевнений, що все добре, що ось-ось зараз буде останній ривок. Особливо смішно була їхня реакція, наприклад, на смерть Рузвельта 12 квітня 45-го року. От, якщо почитати щоденники Геббельса, він навіть написав: все закінчилось, тепер все буде по-другому. А ні, не закінчилось. Прийшов Труман і все рівно дотиснули цю гідру, яка злочинну гідру, яка тоді панувала в Європі. І тому, звичайно, що і це перший варіант. А чому так трапляється? Тому що російська сама модель побудови російської держави, вона побудована на відвертій брехні і на від'ємному такому відборі. Це означає, що на горі тримаються ті, хто не говорить погані речі для начальства. Ті, хто приходять з поганими новинами, ну це, знаєте, ще з часів давньої Греції, що посланець, який приходить з поганими новинами, його стратили. Була така історія ще в давній Греції. Так от воно зараз особливо добре можна бачити, як воно працює в Російській Федерації, коли вони не бачать реальності, коли сам особисто Путін не хоче бачити, що відбувається. І, відповідно, він оточує себе людьми, які лестять йому, говорять відверто нісенітницю для того, щоб втримуватись просто при владі. А там як карта ляже, незабаром ці самі люди потім скажуть, що ми нічого не знали про Путіна і його взагалі, може, і не бачили.
Ну, власне, оце важлива історія про воєнкорів, тому що, я так розумію, у них було переконання. Вони знають, де вони брешуть, вони знають, що бреше російська пропаганда, але вони собі навіть не могли уявити, що в цю саму російську пропаганду, яка, ну, добре, треба дезорієнтувати ворогів, треба населенню якусь локшину на вуха вішати, так, але те, що Путін вірить в цю пропаганду і веде себе саме так, от оцього вони не очікували, і це справді виглядало як таке подивування. Ще одна історія про Путіна, яку, ну, він сам про себе, що називається, розказав. Там дуже цікаво було, що він розказував про непереможний танк Т-90 «Прорив», і далі якась історія, що, цитую, мені один з командирів розповідав, на жаль, там танкіст загинув, але танк Т-90 «Прорив» потрапив на фугас, мабуть, підлетіла людина, просто поранена, будучи там. Не від бойового снаряду, а просто вдарилася сильно і все. А танк у робочому стані лишився. От навіть розповідь така, що не від, ну, танк невинний, танк хороший, танк прекрасний, а те, що людина загинула, ну так сталося, це вона просто головою вдарилася. Ну це ж теж показує якийсь психологічний портрет Путіна.
Ну, знову таки, проводячи паралелі з Другою світовою війною, у Гітлера ж було теж сподівання на вундерваффе, тобто на дивозброю, на Фау-1, Фау-2, які бомбардували радянські тоді ще і Лондон, наприклад.
У них було переконання, що нові види озброєння їх врятують, хоча німці зробили реально великі проривні речі, особливо це стосувалося реактивної авіації. Вони створили їх наприкінці війни і виробляли їх, навіть незважаючи на шалені бомбардування тоді союзників території Німеччини. Але проблема в тому, що виробити вони їх змогли виробити, а проблема в тому, що пілотів вже не було, тому що не було кому сідати за ці штурвали, і неможливо було доставити їх на фронт. Ну і паливом забезпечувати, багато чого. Тут Путін говорить цю парадигму взагалі радянської техніки, на яку завжди робили наголос, що, знаєте, танки важливіші за людей. А інше, як знаєте, як Жуков якось ще говорив у Другу світову війну, жінки, якщо парафразувати більш пристойно, жінки ще народять ще дітей. Але проблема в тому, що воює не техніка, воюють люди. Якщо немає людей, то не воює і безпосередньо техніка, так, якщо танки знищені. У нас же парадигма наступна, що ось знищується, наприклад, техніка навіть західного виробництва, і вона так побудована. Вона ж якраз побудована, виходячи з того, що
Не зберегти життя особовому складу.
біс тим з тими танками, головне, щоб люди зберігалися. І ми бачимо от кадри військових, якщо те, що ми бачимо в інтернеті, що навіть якщо в Бредлі потрапляє снаряди або в той самий Леопард, танк знищується, але люди залишаються живими. Тобто це зовсім інша парадигма побудови військової техніки. Вона повинна бути дорожчою, вона повинна бути кращої якості. І питання в тому, що вона зберігала в першу чергу життя. І тому Путін тут, отут він щирий. Тут він щирий, що може бути воно краще по деяких аспектах, але не по всіх. Але йому не шкода, що помер танкіст. Це от парадигма росіян, що давайте, ну нехай вони там гинуть, головне, щоб, знаєте, ці залізяки були готові. Але проблема в тому, що з таким підходом рано чи пізно вони зіткнуться з такою проблемою, як і німці, що залізяки може і бути, і то не в найкращому стані, але питання в тому, що хто буде сідати в ці залізяки.
Ну так, це важливо. І ще одна цікава обмовка під час спілкування з цими воєнкорами про те, що Путін говорив, що Захід намагається якось приборкати Росію, але далі сказав, що це навряд чи вийде. Раніше, ще рік тому він би сказав, у них це ніколи не вийде. Оця обмовка, на неї варто звертати увагу.
Ну, ви знаєте, звичайно, що ми повинні розуміти, що Путін це професійний, він професійний брехун, так? Його на це вчили в КДБ, і тому не слід, знаєте, теж звертати особливо уваги на ці речі, тому що він буде брехати завжди. У нього робота така, його вчили на проведення дезінформації, на вербування, розділення людей і так далі. Тому, звичайно, що він багато чого зараз буде говорити. Тут слід звертати увагу на те, як реагують його оточення. От, знаєте, оця деталь, як відреагували воєнкори на зустріч з Путіним. Вони були в шоці. Оце є справжня емоція.
Ну так, тиждень відсидіти на карантині, а потім ще й слухати маячню.
Оце так, оце була справжня емоція, яку важко підробити. Бо ці воєнкори, при тому, що вони є оспівувачами режиму, вони ж думають, що існує окрема пропаганда, окрема правда. Ну, вони в дійсності більш чесні перед собою. А Путін ні. І оце якраз показує, що дуже хвора ця вертикаль влади, яка і не хоче визнавати помилок, і, відповідно, Путін теж не буде ніколи визнавати своїх помилок.
Зрозуміло. Ну і тепер дивіться, ще одна важлива історія, на яку відреагували, по суті, в дуже багатьох країнах світу, коли, значить, Путін назвав Зеленського, пробачте, неправильним євреєм, значить, ганьбою єврейського народу, і там по цілому світу єврейські організації відповіли, ну так, що це якраз в Україні немає, тим більше на державному рівні, ніякого неонацизму. От розуміння, що Путін і є уособленням нацизму в даному випадку і шовінізму, наскільки воно через оцей його кейс може бути впроваджене в світ?
Ну, дивіться, в дійсності само ФСБ ще за часів радянських КДБ, воно завжди було відверто антисемітським. Це правда, це кожен там, хто стикався з цією організацією, ну і в ті часи, так, вони знають, що там відверто антисемітизм на найвищому рівні. Я б, знаєте, це порівняв з такою, була така організація «Чорна сотня» у Російській імперії, яка влаштовувала погроми євреїв ще в ті часи і так далі. Вони відверті антисеміти, тобто вони просякнуті просто цим антисемітизмом. Хоча, як не дивно, сам Путін, він ще не відвертий антисеміт. Це пов'язане з його дитинством. Справа в тому, що якраз євреї зіграли дуже велику роль в тому, щоб зробити з такого забитого хлопчика, який був таким невпевненим зовсім собі, ну, більш-менш людину, яка, ну, принаймні на щось налаштована, там, на успіх його розуміння і так далі. У нього ж був тренер по дзюдо єврей Андрій Соломонович Рахлін.
І він в дійсності справив дуже велике враження на Путіна, коли він його тренував. Він там вже разом з Ротенбергами теж тренувався у тій секції. І Путін в дійсності, на відміну від цього ФСБ, ще якось так більш-менш дотримувався таких не антисемітських поглядів. Він був, до речі, присутній на похороні цього тренера, який, коли він помер в 13-му році і так далі. А те, що він починає вже говорити таким чином, це говорить, що навіть ця вже атмосфера відвертого антисемітизму, навіть вже до Путіна доходить. І це говорить, що вони шукають, як завжди, шукають винуватих в цьому. Винувати, як завжди, в таких випадках є євреї. Це в Росії, ну, традиційна історія.
Стандартно,
Да, і стандартна. І це, знову-таки, якщо проводити паралелі з Гітлером, це теж абсолютно логічно, чим закінчують диктаторами, гоніннями на євреїв. Євреї правильно реагують на це, тому що, знаєте, як я пам'ятаю цитату однієї з жінки, яка от вижила в фашистській Німеччині, вона сказала, що якщо хтось обіцяє вас вбити, вірте в це, вони точно вас будуть вбивати. І тому євреї, звичайно, правильно реагують. Вони не дають цьому антисемітизму десь знайти, виходити і відверто його засуджують. До речі, якщо не помиляюся, головний равін Росії давно покинув територію Росії і закликав євреїв теж покидати територію Росії, тому що його змушували теж підтримувати так звану цю спеціальну військову операцію. І тому, коли, знаєте, людина починає говорити такі відверто антисемітські речі, якраз показує, що він деградує все в ще гіршу ситуацію, ніж це було на початку війни.
ніж раніше за ним помічали. Дуже дякую вам за розмову.
Так.
Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.